У Норвегії за тридцять хвилин від Осло існує місто, де святкова магія не закінчується ніколи. Воно настільки закохане в Різдво, що зробило його своєю візитівкою на всі триста шістдесят п'ять днів. А ще тут офіційна резиденція головного чарівника. Тож, якщо ви думали, що Санта живе на Північному полюсі, приготуйтеся змінити своє уявлення.
Якщо ви шукаєте різдвяну атмосферу норвезькою Юлістемнін, вирушайте до Drøbak. Це старовинне містечко на березі Ослофьорду зберігає різдвяну магію навіть влітку. Усе завдяки різдвяному будинку Юліхюс. Це єдиний цілорічний різдвяний магазин у Скандинавії. Його заснували Ева та Віллі Йохансени у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому в будівлі, яка колись була міською каплицею. Однак вони не просто відкрили крамницю, а дали притулок норвезькому Санта-Клаусу Юлі Ніссе. А вже наступного року міська влада офіційно підтвердила: Санта народився в Drøbak, поки не доведено інше. Будинок повінця наповнений різдвяною атмосферою. Тут великий асортимент різдвяних прикрас та подарунків, ялинкові кульки, сніговики, гноми, ельфи, Юлініссе. Значна частина товарів – справа рук самої власниці Еви Йохансен. Найважливіша частина різдвяного будинку – поштове відділення Юлі Нісенс Постконтур. Уся пошта, адресована Санта-Клаусу в Норвегії, потрапляє сюди. За понад тридцять п'ять років на адресу Санта-Клаус, Drøbak, Норвей з усього світу надійшло вже понад півмільйона листів з побажаннями. Вони вважаються культурним скарбом. Крім того, гості різдвяного будиночка можуть відправити власні листи та листівки, на які поставлять офіційний поштовий штамп Санта-Клауса Юлі Нісенс Офіцієлі Ніссе Стемпель. Юлі Хюс не просто туристична локація, це місце, де дорослі на мить стають дітьми, а діти отримують підтвердження – диво існує. Тож, якщо ви шукаєте Юлі Стемнін, ви знаєте адресу. Валентина Максимович для вас з Норвегії.